Друзі, по-перше, хочу вас всіх привітати з Днем Незалежності України. Це дуже важливе свято, особливо останні роки, коли настільки важко ця незалежність виборюється. Продовжуємо працювати, донатити. Хтось захищає країну, хтось волонтерить і так далі. А ми з вами працюємо для того, щоб мати більше грошей і в тому числі давати більше користі суспільству, економіці, своїм близьким. Дуже багато важливих подій сталося. По-перше, ви можете бачити, що Пауелл виступав, будуть понижувати відсоткову ставку. Відповідно, ринки дуже добре відреагували. Різні тапалки анонсують, що скоро будуть ліститися. Ось MemeFi, наприклад, вже 9 жовтня має роздати. Тому не забуваємо грати в усі ігри. Обов'язково. Я закріплено в телеграм-каналі, нових купу проєктів додаю постійно. Всі заходимо, граємо, прокачуємо. Хамстера також не забуваємо. Не знаю, вийде він, не вийде, коли це буде. Багато дуже проєктів анонсують, що будуть роздавати в четвертому кварталі, тобто жовтень, листопад, грудень. В будь-якому разі цей рік дуже-дуже насичений криптоподіями. І не пропускаємо це. Працюємо далі. Всі анонси, все буде в Телеграмі.